Бозю, а ти не знаєш, куди подівся наш маленький братик? Мама казала, що він пішов до тебе, бо у нас немає що їсти. Якщо зустрінеш його, то скажи, що повертався. Нам вчора мама варила борщик з м'ясом. Тільки воно було схоже на чиїсь маленькі пальчики.
Замовч! Чуєш? Мовчи! Мовчи!
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, не Україну, голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Реальна кількість жертв Голодомору і досі невідома. Історики тільки наближаються до реальних даних цієї страшної статистики. На Житомирщині постраждали від Голодомору вісімсот п'ятдесят населених пунктів, вісімнадцять з яких сьогодні не існує. Було знайдено сорок тисяч імен жертв Голодомору. Було виявлено сімдесят шість масових поховань жертв Голодомору.
Ми стоїмо на цьому місці, щоб вклонитися своїм предкам, тим, хто страшною мученицькою смертю не від кулі, а від голоду загинули. Невідомо точно, скільки тоді було замордовано, заморено голодом наших українців.
Але я переконаний, що немає такої родини на Україні, яка б тоді не втратила когось.
Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззаконие наша, святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми прийшли пом'янути тих, що стільки років нас, їх нема між нами. Це батьки і діди, і хто там був наш рідні. Вони муки прийняли за нас усіх, і ми повинні це знати. І нашим діткам розказати.
Ми з мамою прийшли, щоб вшанувати пам'ять тих людей, людей, які від голоду вмерли.
В роки Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Всеукраїнської акції «Запали свічу пам'яті».